Так виглядає нова експозиція про природний світ Хортиці, яка відкрилась в одному з куренів Запорозької Січі. У ній розмаїття рослинного та тваринного світу від давніх часів і до новітньої доби. Центральний об'єкт виставки – рештки давніх ісполінів, які проживали у нашій місцині понад тринадцять тисяч років тому. Кістки мамутів, доісторичних тура, оленя, бізона. Частина зберігалась у фондах заповідника, дещо науковці знайшли торік під час експедиції на острові. А цьогоріч жителі міста натрапили на зуби мамутів. Наразі їх реставрують та планують доповнити ними колекцію заповідника.
Це кістки мамута, які знайдені після руйнації Каховського водосховища, і колекція їх постійно поповнюється. Тому що ми проводимо експедиції, знаходимо рештки. У нас тут представлено кістки щонайменше двох особин. Тобто оці от світлі кістки від однієї і темні від іншої.
Найдавніший артефакт в експозиції – мамут волохатий. Тварина проживала у нашій області близько трьохсот п'ятдесяти тисяч років тому.
Радіовуглецеве датування на сьогоднішній день дає показники не старші за тридцять або в деяких лабораторіях п'ятдесят тисяч років. Тобто раніше воно не показує. Але для більш ранніх зразків є інші е, способи датування за іншими ізотопами, не за вуглецем, а, наприклад, за азотом, за кремнієм, тобто це радіоізотопне датування.
Організатори додають, через закриття музею природну колекцію не показували десять років. Та навіть в умовах війни продовжують наукову, а також просвітницьку роботу. Доповнюють експозиції новими знахідками, проводять екскурсії, організовують майстер-класи. У планах і археологічні дослідження. Тож ювілейний рік заповідника плідний.
В цьому році заповіднику, національному заповіднику Хортиця виповнюється шістдесят років. Ми активно працюємо кожного дня розповідати про нашу справжню історію, про ту історію, яка була у нас в тіні завжди, про ту історію, про яку заборонялося розповідати. У нас відкрито дві нові, нові виставки. Одна присвячена часам Київської Русі, а інша взагалі от палеоліт і далі.
До кінця осені усі охочі можуть завітати на виставку, а вже вісімнадцятого вересня заповідник відсвяткує свій ювілей. А відтак у планах співробітників презентація відреставрованого та оновленого Хортицького музею. Ольга Ларіонова, Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.